Впала F P V-шка. Через деякий час хлопці приїхали, бачите, які наслідки. Пробило. Ну, колесо пробило, тут вже поміняли. Ну і це все, в принципі. А ні, ще отут трошки дзеркало пробило наскрізь. І, ну, тут ерунда, це таке чисто косметичне. Тут ще ззаді знизу була запасочка, і на неї основний удар прийшовся. І осколків. О, блін, рибку ще пробило трошки. І ось колесо отримало свою порцію. Так що F P V-шки краще не чіпати. Те, що я і казав. <coughs> Ну, тачку відремонтують, і ось на питання нашого хлопцям стільки машин. Ось наслідки одного із випадків, коли просто F P V-шка лежала біля дороги. Датчик руху або магнітний датчик, який був в неї, він спрацював штатно.